Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel Apple Tree. Сьогодні у нас з вами продовження огляду підручника Hip-Hip Hello 7, Unit 7, тема 7. I've been to Ukraine. Я вже був в Україні. І так, Unit Focus. Отже, про що ми будемо говорити у цій темі? The present perfect. Отже, ми будемо говорити про слова-маркери just, already, yet, різницю між been and gone. Functions. Talking about things you've already just done or haven't done yet, describing historic and natural sites, talking about tourist experience. Будемо говорити про речі, які ви вже або тільки що зробили, або ще не робили, описувати історичні і природні місця якісь, ну і говорити про ваш досвід як туриста. Vocabulary. Historic and natural sites and pronunciation вимова, homophones too. Будемо говорити про хомофони, тобто слова, які чуються однаково, але пишуться по-різному. Окей, let's get started. Почнемо. Answer the questions. Дайте відповідь на питання. Have you got any relatives who live abroad? Чи є у вас родичі, які живуть за кордоном? Ну, I think nowadays yes. Nowadays we have got some relatives who live abroad. Where do they live? Де вони живуть? What countries, yes, and have you ever visited them? Чи ви коли-небудь відвідували своїх родичів за кордоном? So answer the following questions, first of all. Дайте спочатку відповіді на ці питання. А потім переходимо до words in action, слова в дії. Look at the pictures, погляньте на малюнки. Read the sentences and try to guess the meaning of the words and phrases in bold. Як завжди, нам треба прочитати речення і здогадатися значення слів, які виділені жирним. І так, Mom is painting the ceiling of my room. Матуся фарбує стелю в моїй кімнаті. 2. At the Cooper's Hill cheese rolling race, participants run down a steep slope. На пагорбі Купер у катаннях сиру учасники збігають по похилому схилу. 3. Most national parks in Ukraine are friendly to people with disabilities. Більшість національних парків в Україні розраховані для людей з обмеженими можливостями. 4. The man is digging a hole to plant a tree. Чоловік копає канаву так, аби посадити туди дерево. 5. The river Prut forms the border between Ukraine and Romania. Річка Прут формує кордон між Україною і Румунією. So, now listen and repeat. Слухаймо і повторюємо.
І послухати у нас не вийде, тому що у мене немає цього аудіотреку, тому ми переходимо до наступної вправи Listening and Reading. І однозначно, що нам треба спочатку read прочитати, а потім дати відповідь на запитання, тому що, на жаль, теж цього аудіо немає у мене. І так, listen and answer the questions. Ну, ми повинні будемо дати відповіді на ці питання після прочитання імейлу. Where is Georgij? Де у нас Георгій? What is he doing there? Що він там робить? And how does he feel? Як він себе почуває? Okay. Now read Georgi's email. Then look at the photos. Which places hasn't Georgi been to yet? І так, hello, bookworms. Привіт усім, хто любить читати, так? Greetings from Ukraine. Вітання з України. How are you? Як справи? Have you finished reading the April book of the month yet? Чи ви вже завершили читати квітневу книгу місяця? I've already finished, but don't worry, I won't give away any spoilers. Я вже завершив, але я не буду давати вам жодних спойлерів. I'm having a great time visiting my cousins in Kyiv. Я проводжу гарний час, відвідуючи своїх двоюрідних сестер, братів у Києві. I've been to some amazing places. Я вже був у деяких дивовижних місцях. Yesterday we visited the Golden Gates. Учора ми відвідували Золоті ворота. They are awesome. Вони дивовижні. We are now sightseeing in Kyiv, or the city of golden domes, as people sometimes call it. Сьогодні ми ходимо по пам'ятках культури Києва або так званого міста золотими куполами, як інколи люди їх називають. We've just climbed the Castle Hill. The view from there is just terrific. Ми тільки що залізли на княжу гірку, і вигляд з неї просто дивовижний. We haven't been to St. Volodymyr's Cathedral yet. Ми ще не були у соборі Святого Володимира. We are going there tomorrow. Ми йдемо туди завтра. The day after we are taking a trip to Vinnytsia to see Mykhailo Kotsiubynskyi's house and Kyiv. The day after, так, тобто післязавтра, ми поїдемо до Вінниці, аби подивитися садибу і музей Михайла Коцюбинського. By the way, they've got the best varenikis here in Kyiv. До речі, вареники в Києві найкращі. See you soon, побачимося, Георгій. P.S. I'm sending you some photos. Я відправляю вам деякі фото. Okay, so where is Georgi? So he is in Ukraine, he is in Kyiv. What is he doing there? Що він робить там? He is going sightseeing. How does he feel? Як він почуває? So, he is just amazed. He is happy. Okay. So, which places hasn't Georgi been to yet? В яких місцях ще не був Георгій?
Okay, so he hasn't been to Saint Volodymyr's Cathedral yet. Він ще не був у соборі Святого Володимира. So, Culture Corner. Ukraine is known as the breadbasket of Ukraine because it has historically been a major producer of wheat for many European countries. Україна відома як житниця Європи, так? Тому що, ну, або як хлібна корзина, хлібний кошик, так, Європи. Тому що історично вона була головним виробником пшениці для багатьох європейських країн. Wheat from Ukraine was exported across Europe for centuries and used for bread making by many different cultures. Пшениця з України експортувалася по Європі протягом століть і використовувалася для того, щоб пекти хліб, так, хлібобулочні вироби у багатьох країнах, у різних культурах, так би мовити. Good. Ось така довідка. So, and now let's do the quiz. In your notebook, match these places of interest with the facts about them. Так, Mount Rushmore National Memorial. Ага, це гора Рашмор. Це там, де вирізані обличчя президентів. Is one of the most popular is a huge mountain sculpture of four US presidents. Ось воно. Отже, перше буде D. The first is D. Так, далі. The Niagara Falls is a huge mountain yet is one of the popular tourist attractions in North America. Yes. Це одне із туристичних принад, так, у Північній Америці. Edinburgh Castle was home to Scottish kings and queens. Замок в Единбурзі, так, був домівкою для шотландських королів і королев. The Lake District National Park. Так, зараз будемо дивитися. The Tunnel of Love, це буде B. A picturesque site in Rivne region, popular with romantics and honeymooners. Це мальовниче місце у Рівненській області, популярне серед романтиків і людей, які проводять медовий місяць, так? Так. Залишається Saint Sophia Cathedral. Так, отже, The Lake District National Park – це E. Offers Britain's great greenest countryside and grandest views. Ну і Saint Sophia Cathedral is a UNESCO World Heritage Site. Це місце, яке начебто під протекцією ЮНЕСКО. Окей. Отже, ось те, що ми знаємо про the USA, the UK and Ukraine quiz.
So and now let's work in groups of three. Copy the chart into your notebook. Перепишіть цю табличку до свого зошита. Each student reads two texts about a country and completes the chart. Кожен учень читає два тексти про країну, так, і доповнює цю табличку. І так, табличка Ukraine, UK, USA. Historic site, історичне місце – це Собор Святої Софії. What to do? Що там можна зробити? Join or order a guided tour, take photos and videos. Можна долучитися або замовити тур із супроводом, зробити фото і відео. Так, отже, Student A reads about Ukraine. Учень A читає про Україну. Student B reads about the UK. Учень B читає про Великобританію. Ну і student C reads about the USA. Then student A tells students B and C about Ukraine. А потім учень A розповідає учням B і C про Україну. Students B and C write down the information in their charts. Change roles. Учні B і C записують інформацію до своїх табличок, а потім обмінюються ролями. So, Ukraine Tour The Tunnel of Love, отже, тунель кохання. The Tunnel of Love is a natural phenomenon in Rivne region in the west of Ukraine. Тунель кохання – це природний феномен у Рівненській області на заході України. It is believed that a couple in love can make a wish together, and if their love is real, then the wish will come true. Вірять в те, що коли пара, закохана пара, там загадують бажання, і якщо їхнє кохання справжнє, то їхнє бажання справдиться. The railway of the Tunnel of Love so stretches for 1 kilometer. Цей тунель, саме залізничний, кохання, він 1 кілометр завдовжки. The unique landscaping of the Tunnel of Love was created by nature. Унікальна природа, так, цього тунелю кохання була створена природою. Branches of trees intertwined to form the walls and ceiling of the tunnel. Гілки дерев переплітаються, аби сформувати стіни і стелю цього тунелю. You may go to the Tunnel of Love at any time of the year by a romantic train which allows tourists and visitors to feel unbelievable experiences and create a romantic sensual atmosphere. Окей, отже, ви можете поїхати до тунеля кохання в будь-який час року на романтичному потязі, що дозволяє туристам і відвідувачам відчути ну, неперевершений, так би мовити, пережити неперевершений досвід свій і створити романтичну атмосферу. So, отже, другий сайт у нас це Saint Sophia Cathedral. І про нього вже у нас тут написано. Отже, а тунель кохання це якраз буде у нас natural phenomenon, так? Good. Отже, Saint Sophia Cathedral, Собор Святої Софії. Saint Sophia Cathedral was built in the early 11th century. Собор Святої Софії було побудовано на початку XI століття. Originally it was a tomb of Kievan rulers, including Volodymyr Monomakh and Yaroslav I the Wise, and today it is a UNESCO World Heritage Site. Спочатку це була гробниця, усипальниця київських князів, включаючи Володимира Мономаха, Ярослава І Мудрого. А на сьогодні це місце, яке захищається ЮНЕСКО. The cathedral is world famous and is one of the greatest works of medieval architecture. Собор всесвітньо відомий і є однією з найвідоміших, так, найчудовіших робіт середньовічної архітектури. In 2007, St. Sophia Cathedral was named one of the seven wonders of Ukraine. У 2007 році Собор Святої Софії було названо одним із семи чудес України. Visitors are allowed to get a guided or individual tour, take photos and videos, and buy souvenirs. А відвідувачам дозволили брати тури індивідуальні з супроводом, робити фотографії, відео і купувати сувеніри. Окей, це у нас, отже, йде вже це у нас йде Historic Site і Natural Site ми вже прочитали, так, The Tunnel of Love. Далі UK Tour включає Edinburgh Castle and the Lake District National Park. Отже, це у нас буде Natural Site, а це у нас буде Historic Site. So, Edinburgh Castle is one of the most exciting historic sites in Western Europe. Замок в Единбурзі один із найзахоплюючих, так, найвидатніших історичних місць у Західній Європі. The castle was home to Scottish kings and queens. Замок був домівкою для шотландських королів і королев. To learn about its rich history, take advantage of the free guided tours or pay for an audio guide in several languages. Аби вивчити про його багату історію, Отримайте перевагу безкоштовних турів з супроводженням або заплатіть за аудіогід, який, в принципі, випущено на декількох мовах. Декількома мовами. Edinburgh Castle sits at the top of a steep slope, but there is good access for people with disabilities. Отже, цей замок знаходиться на вершині дуже такого крутого схилу. Ось, але він має гарний доступ для людей із обмеженими здібностями. The castle is open daily all year round except for December 25th and 26th. Ну, це різдвяні дні, так? Отже, замок відчинено протягом року, крім 25-26 грудня. Окей. Так. І зараз Natural Site. The Lake District National Park offers Britain's greenest countryside and greatest views. Отже, Національний парк Lake District пропонує найзеленішу британську місцевість, так, ну, countryside – це як сільську місцевість, передмістя, так, and greatest views, і чудові види. It's home to England's highest mountain, Scafell Pike, where you can enjoy walking, hiking or climbing. Він є домівкою, так би мовити, для найвищої гори в Англії Scafell Pike, де ви можете насолоджуватися прогулянками, походами, так і альпінізмом. Close to Scafell Pike is Wast Water, England's deepest lake, where you can participate in water sports such as swimming and kayaking. Дуже близько до Scafell Pike розташоване Wast Water. Це найглибше озеро в Англії, де ви можете брати участь у водних видах спорту, таких як плавання і каяки. Плавати на каяках, так? So, the Lake District was made for cycling. You can choose between off-road mountain biking routes or gentle country lanes. Отже, Lake District було також розроблено, так, або створено для велоспорту. Ви можете обирати між позашляховими маршрутами для гірських велосипедів або м'якими доріжками, дорогами сільської місцевості, так би мовити, country lanes. Окей. You can enjoy the adventures of the park any time of the year. Ви можете насолоджуватися пригодами парку у будь-який час року. Good. Отже, це у нас natural side. Так, і останнє, що у нас залишається, це USA Tour, The Niagara Falls and Mount Rushmore National Memorial.
So, the Niagara Falls is one of the most popular tourist attractions in the state of New York. Водоспад Ніагара – один із найпопулярніших туристичних місць у штаті Нью-Йорк. The Niagara Falls is made up of three waterfalls: American Falls, Horseshoe Falls and Bridal Veil Falls. Водоспад Ніагара утворено із трьох водоспадів. Це американський водоспад, потім водоспад у вигляді підкови, так, і водоспад Фата Нареченої. They are located on the Niagara River on the border between Canada and the USA. Вони розташовані на річці Ніагара на кордоні між Канадою і США. There are a number of ways to see the falls. You can take a boat trip, fly above them in a helicopter, enjoy the view from an observation tower, or see them from behind in caves where only an elevator can take you. Існує число способів, кількість способів побачити ці водоспади. Ви можете поїхати човном або летіти над ними на гелікоптері, насолоджуватися видом із башти такої особливої, так, там, де можна спостерігати, або побачити їх з печер, куди лише елеватор вас може довести. The best time to visit the Niagara Falls is from June to August. Найкращий час, аби відвідувати так, Niagara Falls з червня до серпня. Окей. Так, і ще одна пам'ятка – це Mount Rushmore National Memorial. Is a huge mountain sculpture for four US presidents located near Keystone, South Dakota. Національний меморіал гора Рашмор – це велика скульптура із гори, так, витисана, чотирьох президентів США. Вона розташована біля Південної Дакоти. Work on the project began in 1927 and was completed in 1941. Робота над проектом почалась у 27 році і завершилася у 41-му. It's a great place for outdoor adventure and sightseeing. Це чудове місце для пригоди на вулиці, так, і споглядання за цією, так, красою. Visitors can also learn about the history of the area. Відвідувачі також можуть вивчити історію цієї місцевості. You can visit Mount Rushmore National Memorial all year round, 7 days a week except for the 25th of December. Ви можете відвідати національний меморіал гори Рашмор круглорічно, так, 7 днів на тиждень, крім 25 грудня.
Окей. Ну, що ж, а зараз давайте з вами подивимося на нашу табличку і заповнимо її. І так, доповнимо табличку нашу. І так, Historic Site про Собор Святої Софії, when to visit all year round. Далі Natural Site, Ukraine, Tunnel of Love, тунель кохання. What to do? Ride the romantic train, enjoy romantic atmosphere. Катайтеся на романтичному потязі, насолоджуйтеся романтичною атмосферою. When to visit any time of the year. Будь-який час року. Далі UK, Edinburgh Castle. Замок в Единбурзі. Take a free guided tour or pay for an audio guide. Explore history. Отже, візьміть безкоштовного тур-гіда, так, або заплатіть за аудіогід і досліджуйте історію. Так, when to visit, коли відвідувати? All year round, except December 25th, 26th. Так, natural site. Отже, у Великобританії природні місце, куди можна піти, подивитися. The Lake District National Park. What to do? Що можна там робити? Walking, hiking, climbing, cycling, swimming, kayaking та будь-що, так, багато чого. І when to visit any time of the year. Коли відвідувати будь-коли. Так, тобто будь-який час року. Далі USA, США. Mount Rushmore National Memorial. Отже, національний меморіал гори Рашмор. Sightseeing, learn about history. Так, when to visit all year round except the 25th of December. Так, круглорічно, крім 25 грудня. USA Niagara Falls. Отже, what to do? Що робити? Boat trips, helicopter tours, observation towers and caves. Тобто досліджувати ще й печери можна. Ну і when to visit June to August. Ну, ось така табличка вийшла. Поставте відео на паузу. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами розпочали сьому тему, яка називається I've been to Ukraine. Наступна тема у нас буде Grammar Spot, граматична. Будемо говорити про the present perfect with just, already and yet. А також про різницю між been and gone. Okay, good. Thank you for your attention. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступних уроках.
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.